Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Моє горизонтальне положення пов'язане з тим, що я взяв дурне в голову і важке в руки. Дуже важке рвонув, і в мене защемило, як кажуть, нерв. Так. І тому я поступово виходжу із цієї ситуації, тому що я думав, що я герой донині. А виявляється, ні. <laughs> Зовсім не те. Так от я хочу про, поговорити з вами ще раз про небезпеку таких старих перів, старперів, як я, у владі. Так. Ось ми зараз маємо цю всю війну. Так. І на Близькому Сході, і в Україні. Так ось, я прочитав, що психологи стверджують, що людина, яка перебуває е, у владі там більше двадцяти років, то вона вже є психічно хворою і небезпечною для суспільства. Так, я не знаю, наскільки це правда, але щось у цьому є. От давайте зараз розпакуємо оцих персонажів цієї війни, ну, близькосхідної, ну і, звичайно, агресії Московії проти України. Так, отже, Путін більше двадцяти років, значить, псих <laughs> ненормальний, так. Візьмемо Алі Хаменеї. Йому вісімдесят шість років, і на посаді він перебуває тридцять шість років. Ну, непогано, так. Далі. Візьмемо е, Нетаньяху, прем'єр-міністр. Він уже третій раз прем'єр-міністр і був міністром оборони, і міністром закордонних справ і так далі. Я думаю, там теж проблеми, якщо, звичайно, ці психологи, вони праві в тому, що е, надто довге перебування у владі перетворює е, людину на параноїка, Я не знаю, це ж, ну так кажуть. Ну, кажуть, люди кажуть. Так, візьмемо цього самого е, Трампа. Ну, він другий раз тільки перебуває при владі, але там проблеми вже давно <laughs> існують. А якщо ми його порівняємо із першою каденцією, другу каденцію, так це ж е, деградація очевидна і надзвичайно швидка відбулася. Так, ну, я ж, хоча я старий совок і старпер, але м, з пам'яттю моєї що то і що не стало. Так. Тому я пам'ятаю, як він е, е, під час е, оцих своєї передвиборної к- каденції звинуватував, звинувачував Ба- Байдена і його наступницю про те, що якщо вони прийдуть до влади, то вони почнуть бомбардувати Іран, так? І це почнеться Третя світова війна. А він, якщо прийде до влади, то буде виключно перемовини, мир, щастя всім, здоров'я, удачі і так далі, і тому подібне. Ну, як ми бачимо, все воно не так. Ну, не так. Воно абсолютно навіть не так. <laughs> Не знаю, згідні ви із тим всім, про що кажуть психологи, деякі, звичайно, кажуть про те, що оці всі старі люди, ну, скільки Нетаньяху сімдесят шість років. Ну, звичайно, порівняння із Трампом, то він молодший, так. Але ж, але ж все одно існують проблеми. Ну, а найбільші проблеми, звичайно, Алі Хаменеї. Ну, вісімдесят шість років. Ну, пора б уже і честь знать. <laughs> Але, мабуть, буде триматися до останнього. Так, поки не достануть там його десь во глибині сибірських руд, де він там ховається. Тому що, ну, як на мене, ну, на мою суб'єктивну думку, то е, він же ж не є самостійною фігурою. А то скрізь чомусь повідомляють про те, що це Іран, значить, утримує і хуситів, і Хезболу, там, і, і, і всіх останніх, які там є терористами. Та ні. <laughs> Над, над ним височіє друг Трампа Володя. Так. І ще раз нагадую, що вирішити проблему Ірану без вирішення проблеми Московії неможливо.
Ми ж ще ж не знаємо, що буде далі. Ми ж не знаємо. Можливо, в Ірана вже є ядерна бомба. Так. А можливо, і не одна. А якщо він сам не створив, то може допомогти друг Володя чи, наприклад, друг Кім із ка ен де ер. Ну, не думаю, що Китайська Народна Республіка буде цим займатися. Але Бог його знає. Може, вони захочуть щось випробувати там на, так би мовити, в реальному житті. Так що тут ще не все закінчилося, тому що де, декого ейфорія, що Іран розгромлений, що там не сьогодні-завтра вже вони з лапки догори і е, прийдуть здаватися до Трампа, який вийде до них і, звичайно, прийме цю всю капітуляцію, як в свій час на якомусь там... Я, я навіть думаю, де це буде відбуватися, якщо буде відбуватися. Це буде відбуватися на авіаносці «Німець». Дивіться, яка назва? Німець, так. Це ж українці і, і туди достали. Німець, так. <laughs> Не німець, понимаєш, а німець. Отакий от адмірал у Сполучених Штатах Америки був під час Другої світової війни. І от там же ж у Японії приймали капітуляцію теж десь там на якомусь авіаносці Сполучених Штатів Америки. І от я думаю, що Трамп якраз і хоче цього всього. І е, там же ж навіть заява була від нього, що оцей Нобелівський комітет миру та ніяк не, не може сподобатися йому присвоювати Нобелівську премію миру. <laughs> Так. Бомбардува... Бомбардування Ірану – це мир. Ну, непогано, так. Ну, я ж кажу, це старці, вони специфічно мислять.